Далі.
В першу, в першу чергу, як я це розумію, якщо збереться достатня, скажімо, кількість, певна критична маса тих людей, які є в місті знаними, які є в місті, які в місті заслуговують на повагу мешканців. До думки таких людей не дослухатись буде досить складно і, щонайменше, неправильно навіть з певних таких піар речей. Тобто, якщо влада буде ігнорувати думку цих людей, вона буде перед мешканцями в непозитивному світлі виглядати.
Ну, це такі.
Ні.
<laughs> Значить, це такі дуже серйозні бачать.
Пані Оля, а що ви пропонуєте?
Ні, я не знаю, у нас які там закон мав бути прийняті про, про ці, колись Потічна розробляла і всі інші, про громадські слухання, ще щось, що це було?
Ну, статут, він є, він є, він є, роз, він є розроблений.
Про статут громади. Але він не затверджений сесією, тобто реально механізму так і немає.
Він є, ні, ні, він є вже розроблений, знову ж таки, позавчора його вже, ну, кінцевий документ, він був дуже громісткий, він щось на сорок сторінок був чи на п'ятдесят. Зараз його скоротили, викинули з нього всі там дублювання закону про місцеве самоврядування, закону про статус інших законів. Залишили, власне, сутність саму того, що, ну, що ми самі виписуємо в статуті. От, і в тому числі там буде положення про громадські слухання, але просто тільки позавчора нам в папочку в комісію на розгляд його подали. Я думаю, на цю або на наступну сесію він уже піде на сесію.
Пані Оля, але навіть буде, якщо буде таке положення розроблено, то не значить, що ми тут зберемося і раптом тут всі побіжать в якийсь бік.
Ну, зрозуміло, тобто, ну,
Сидять два депутати, які за результатами того, що почують думку людей, можуть зробити запити і винести питання на сесію. Сидять, сидять журналісти, які можуть прописати все в своїх органах і сформувати громадську думку. Під лежачий камінь вода не тече, і це, напевно, можна сказати про принцип. Але я би не хотів, щоб тут більше, я вважаю, що ж достатньо наговорився. Ну, я б, наприклад, хотів, щоб Олег Васильович думає з цього приводу почути, а не тільки ми.
А до депутатів, конкретно до пана Кулька і до пана Процишина. Отам зверніться до сесії, розумієте, припиніть то будівництво, розбудову Трускавця. Досить набивати кишені, розумієте, і нищити курорт. Досить.
Згідний з вами.
Пане Володимире, згідний з вами і м- завтра, та ні, сьогодні припиню набивати кишені.
Е, пане Процишин, не будьте, не будьте таким дуже-дуже.
Пане Володимире, ну ви ж знаєте, що я.
Ви знаєте, що якщо б вже, вже на то пішло, Трускавець місто маленьке.
Ну,
Дуже маленьке, і всі все знають. І що там пропонувалося, ви знаєте, що Трускавецька депутатський корпус, то є така міні-Верховна Рада.
погоджуюсь.
Міні, розумієте, там просто цифри інші фігурують.
добре, але їх обрала Трускавецька громада, які тепер
Така міні, міні-міні.
Е, скажіть
претензії? Люди
Я би сказав,
мені, будь ласка,
обрали, так вони
одна десята, якраз акурат одна десята Верховної Ради.
слухайте, скажіть, скажіть мені, будь ласка, е, ви всі в курсі справи, як е, проходила партія е, «Права воля України»?
права воля України.
В курсі?
Всі в курсі справи.
Всі в курсі справи.
Всі в курсі справи.
Святослав.
Так.
Так.
Всі в
Хто, за...
Так, так.
курсі справи.
Хто заяву написав правоохоронні органи?
А правоохоронні органи чому?
А результат який?
А правоохоронні органи чому не виконують свої?
То інше питання. То інше питання. Хто заяву написав?
Пане Володимире, от ви підняли цікаве питання про одну з політичних партій, як вона потрапляла до містечкового парламенту.
Ціле місто про то говорить.
Е, одна з, як на мене, одна з функцій такого відкритого діалогу, який, ну, відкритий на будь-які теми, так, це, наприклад, пояснити людям, мешканцям Трускавця, що двісті гривень – це дуже класно. Особливо в, ну, в скрутні часи. А, але, ну, хто ж розраховує заплатити двісті гривень, а не вернути собі тисячу?
Люди зрозуміли, Богдан, отримавши рахунки на комунальні послуги.
Люди.
Думаю, що...
Їм треба нагадувати,
Так. І люди просто не
Ну,
хто пройшов за двісті гривень, ким він став після цього і які прийшли
усі. І люди. І люди, люди,
і яким чином вернулося?
рахунки за комунальні
люди,
Яким чином вернулося?
послуги.
і люди, люди просто-напросто не порахували свою ціну, якщо тих двісті гривень розділити на п'ять років, поденно.
Та ні, розумієте, пане Володимире, ну от ви, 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 ви вже не в правильному <laughs> напрямку говорите. Ну добре, людина би сказала, ні, двісті мало, дай тисячу. Ну то тоді б рахунки прийшли в п'ять разів більше, бо відбити треба по-любому всі гроші. Людина має розуміти, що якщо, якщо до тебе приходить кандидат з грошима і купує твій голос, він не йде в міську раду захищати твої інтереси.
Я знаю, но
Він йде відбити ці бабки. Ну, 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 ну.
я...
Або захистити свої інтереси.
Ну, хочу сказати, мені був один дзвінок.
Ну хто, ну хто повірить, хто повірить в Дон Кіхота?
До мене ніхто не підходив.
Хто повірить в Дон Кіхота, який йде в міську раду, купуючи голоси, щоб захищати справедливість, інтереси мешканців?
До мене був один дзвінок, бо, знаєте,
От я інакше не можу потрапити, я куплю ваші голоси, щоб захистити, захищати.
товариство, я думаю, що ви повірите, що я один з тих, кому дістається більше всіх. Бо хто там знає, що, ну, не, не в образу, не буду прізвище називати, там назви дві третіх нашого депутатського корпусу, і люди навіть не знають, що вони депутати. А то, що Пілько депутат, знають майже всі. І я дістаю за всіх, повірте. І до мене була теж претензія, був дзвінок з цього приводу, але я сказав, добре, давайте я беруся за цю справу, але одна єдина річ від вас вимагаю, щоб ви дали письмові свідчення, з якими я піду, інакше з мене зроблять дурня і клоуна.
Напишіть.
А ви там для чого є? От ми зібралися для того, щоб в майбутньому такого не було. Але я не хочу, щоб знов Пілько і Процишин, і Шиманський говорили. От мені дуже цікаво, що скаже Олег Васильович, який, ну, в політиці так, ну, був дуже активним чоловіком, а останній час трошки ця активність десь впала. І він таким оком досвідченого, і в той же час свіжим оком чоловіка, досвідченого в політиці, свою думку скаже.
Дякую, Юрій Федорович. Прізвище моє Ковальчин, звати Олег.
Думка моя така. Мені здається, що ці е, тяжкі такі чорні е, кра-, ті фарби, які зараз тут розлиті, мені здається, вони абсолютно е, спрямовані так, е, щоб, напевне, психологічно все-таки людям якось розказати, що, ну, можливо, зараз я так скажу, в іншу сторону скажу. Коли я чую всі рецепти, мені згадується вислів Галича про те, що не бійся тюрми, не бійся суми, він співав одній пісні, а бійся тих людей, які все знають і куди йти знають. Оці фарби, які тут вилиті зараз, вони вилиті ніби так через незадоволення своє, через певні якісь проблеми, які виникли між в депутатському корпусі, виникли в депутатці, між міським головою, деякими депутатами. І мені здається, що треба якось нашу розмову повернути в те русло, щоб ця розмова була спрямована, власне, до виборців. Не до міського голови, не до депутатів, а до виборців, які вибирали місь-, депутатів, вибирали міського голову. І я не збираюся тут нікого критикувати, нікому співати якісь оди хвалебні, або, або когось дуже критикувати. Ще колись е, наш мудрий, чи мудрий психолог, чи цей Карнегі казав, що критика ніколи ні до чого, ні, ні до якого результату не приводить, приводить хіба до одного. Наживаєш собі ворогів. Тобто жодна людина якось абстрагується, вибудовує собі захист і починає відбиватися, як, як в теніс, тенісі топ-спін. Починає грати шарик туди, шарик туди. Тобто от єдиним арбітром в даній ситуації, на мою думку, є виборці, до яких треба і закликати. Власне ж, виборці вибрали, делегували міську раду і депутатів для того, щоб вони на певний період, на п'ять років виконували ці функції. Делегувати, виконувати функції за людей, які зараз дивляться телевізор, хтось там десь сніг відкидує, хтось ще щось робить по господарці. А міська рада повинна працювати. Міська рада, виконавча влада повинна зранку підійти до пам'ятника Степану Бандери, який стоїть на коліна, стати на два коліна і сказати: дорогі мої виборці, дякую вам, що ви мене вибрали, я буду вірою і правдою служити цей день вам. Дозвольте мені служити далі. Тобто служити. Слуги наші слуги. Тобто до чого апелювати? Я розумію, що тут є така романтика з моєї сторони, але мені здається, що відповідальний в першу чергу за діяльність, яка той міський голова не такий, ті депутати не такі, в першу чергу відповідальні ті виборці, які не контролюють міську раду, які не є активними і таке інше. Тобто неактивність міських, неактивність людей призводить до того, що ті чи інші чиновники вільно себе поводять, мають можливість вільно себе поводити.
Терпє, терпець оцей, який є у українського народу, такий, недавно почув вірш, такий терпець, і е, Дмитро Чекалкін його е, е, читав п'ятому, на п'ятому каналі. Він дуже такий показовий, з вашого дозволу, тут трошки розряджу ситуацію, бо мені здається, що треба все-таки повести якось трошки розмову в більш світлих тонах. І все в нас нормально, мені здається, що е, все буде добре, якщо народ трошки стане активніший. Так от він так говорив. Американців є свобода, у німців пиво та бекон, французів є висока мода, в англійців кращий стадіон. А українець пересічний у справі інший є взірець. Він має довгий, еластичний, ніде не бачений терпець. Наприклад, зверху заманеться ввести податок на штани. Терпець українця не порветься, хоч триста літ його тягни. Або братва введе в оману, покличе в банк, а там бордель. Українець свій терпець дістане, зітхне знову до грабель. Я чув, начальство задля траншу продать хотіли наш терпець. Не продавайте, я не раджу, бо вам усім прийде, і в дужках, несподіваний і дуже неприємний фінал. До чого я тут все веду? Мені здається, оцей терпець, врешті-решт, він вже натягнутий і на державному рівні, і на місцевому рівні. І він вже, влада повинна, переходжу тепер до пропозицій. От, власне, ми зібралися для того, щоб сказати людям, донести, можливо, людям, я не знаю, я тут не, не претендую на якісь, на якісь мудрі речі або на якусь святість, але донести людям, що, що людям-виборцям, що людям, яких обрали в представницьку владу чи в виконавчі структури, довести, що треба якось наводити один між одним комунікацію, навести, наводити між одним, один між одним діалог. Тому що якщо не буде діалогу, не буде розуміння і не буде чути один одного про, про, те, про ті чи інші проблеми, то тоді виникають оці власне конфлікти, які, про які зараз говорив пан Володимир, пан Ігор, пан Богдан. Не треба в себе, в собі треба подавити цю образу дитячу або нерозуміння, коли хтось щось говорить і хоче донести іншу думку, чи з тої чи іншої сторони якось люди не відходять від того дитячого комплексу, який каже, а може мій тато прийде і от він тобі дасть, він то розсудить. Оці образи, мені здається, для політиків взагалі не повинні бути властиві. Людина повинна, можливо, навіть по-своєму зробити, але повинна культурно, спокійно вислухати, толерантно поставити на голосування ту чи іншу думку і прийняти те рішення, яке прийняте рішення. Для цього є, е, скажімо так, якісь відносини, регламент і всі решта в політиці. Тому я хотів би сказати одне.
На мою думку, найважливіше, знову не хочу бути романтиком, найважливіше донести якісь наші думки до, до людей. Бо люди, той чи інш, та чи інша людина живе в тому чи іншому окрузі, в тому чи іншому будинку. Напевне, спілкується з тою чи іншою людиною, спілкується з тими чи іншими людьми. І не так вже й мало від нас залежить, коли ми будемо доносити не негатив тільки, як там погано, як там тарифи піднімали, як там, до речі, щодо тарифів. Мені здається, що там якийсь ворог працював конкретний Руслана Ярославовича, конкретний якийсь піар, піар-менеджер, як би знищити його рейтинг, ну, до нуля. Тому що так, як піднімала міська рада ці, ці тарифи, мені здається, ну, це треба вміти так, от, от, працювати проти, проти себе.
Виконком.
Чому тут комунікативно не було зроблено не поговорити з людьми, не провести через пресу, через громадськість, через будь-які засоби, які є можливі для, на даний час, мені здається, є багато різних комунікативних можливостей, провести якесь обговорення, тим більше зараз є депутати, мажоритарщики, провести обговорення, висвітлення тих проблем, які виникають в місті. Чому до мене, особисто до мене, наприклад, з комунального підприємства, як воно називається, житло, Трускавець житло, прийшло тільки через півтора року договір про укладання угоди з ними на надання певних послуг.
Трускавець житло.
Чому? Я чув недавно, пан, пан Руслан говорив, що там чи не вісім, чи не сімдесят відсотків фонд йде.
дев'яносто.
Скільки?
Ні, дев'яносто відсотків йде на...
сімдесят відсотків.
десять гривень зі ста йде, власне, на комунальні послуги.
На самі послуги.
Ну, дуже значна, дуже значна кількість йде на оплату праці, коштів, які люди платять.
Там іде на зарплати, на заробітна плата і все інше. Дуже велика сума.
Так от що ж, нема ж там тих людей, які зарплату отримують, нема тих людей, які би прийшли до людей, зібрали літом, коли були там, там липа цвіла, сіли коло лавочки і пояснили людям, давай люди укладемо угоду. Ми плануємо робити те, плануємо робити те, плануємо, тим більше, наголошую, є в кожному, за кожним будинком є депутат-мажоритарщик, який повинен допомагати, в тому числі і міській раді, укласти ці угоди, які би були справедливими. Чому по пошті приходить через півтора року до людини угода, не тільки до мене, я на пошту приходив спеціально, там така стопка була цих угод. Тобто через пошту, через рекомендований лист, заплативши кошти знов, десь в сумі, напевно, біля семи гривень. До вас теж приходило, так?
Ні, п'ять сімдесят не
п'ять сімдесят.
Я не встигала просто.
Так от прийшли, прийшов той лист з пропозицією «укладіть угоду». А через тиждень, бо я ж принципово не платив за ці, за ці послуги, принципово, я, я ще два роки назад написав заяву, укладіть зі мною, я хочу бути нормальним чоловіком, хочу платити за послуги. Ніякої реакції, ніхто мені навіть відповіді не дав з міської ради.
А через тиждень приходить, ви заборгували таку-то суму, якщо не сплатите, подамо до вас до суду. Так я от не розумію, за який період вони подадуть, за тиждень, чи за два тижні, чи за півтора року. От оці моменти я хотів би, хотів би сказати, щоб була якась комунікація, щоб були між людьми.
А угода вами була підписана.
Ну я ж кажу, що прийшов, прийшла... Ні, то інше питання, то юридичне питання, я не хочу в ті, в ці нюанси влазити, входити. Тут, тут інше питання. Я просто про інше говорю, про те, що не тільки зі мною, а з усіма людьми по кожному питанню, по питанню вирізання туй, по питанню того чи іншої проблеми, по тому чи іншому є можливість говорити, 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 говорити.
Діалогу нема.
Не доносити позицію тільки однобоко свою, а позицію почути і Богдана Богдановича, і Ігоря Федоровича, і людей, людей, які торгують там чи інде, і таке інше. Тобто є якось якийсь, якийсь баланс повинен бути тих інтересів, які ви привели врешті-решт до порозуміння. Тому що складається враження зараз, що, ну, що ніхто нікого не хоче чути. Є якісь амбіції, які от перевершують всі оці можливі е, якісь комунікативні речі, які мають бути між людьми.
Або просто небажання спілкуватися. Олеже, добавив того, що ти сказав, як тільки ми вийшли на кінцеве рішення по тарифах, і скільки там було?
Ну,
два одинадцять, потім дві гривні.
Ну там було три рази обґрунтовано тариф. два одинадцять, два нуль два і гривня шістдесят вісім.
І, так.
сорок шість.
Гривня сорок шість. От. І коли прийняли гривню сорок шість, я, ну, це можуть підтвердити люди, я звернувся до працівників Трускавець житло. А тепер, шановні мої, давайте я готовий, як мажоритарник, на своєму окрузі. Ви скажіть, подивіться по прогнозу погоди, коли буде добра погода. Поставте столик в дворі, я повішу оголошення по під'їздах, я підключу всіх людей, котрих я знаю, і ми проведемо кампанію заключення договорів. То, про що каже Олег. Думаєте, хтось пошевелився? І я не думаю, що вони такі всі погані. Просто вони вважають, що так може бути. І, чесно кажучи, ми зібралися, щоб тут поплакатися. От погано, нас ніхто не слухає. Ні, є проблема. От перед вами якраз два бійця, які ну, не дуже бояться піднімати проблеми. Але це не має бути проблемою нас двох. І е, повірте, Оля, нічого не станеться.
Ну, слухайте, але навіть у вашому інтерв'ю Руслан Ярославович сказав, що цей е, тариф є збитковим. Ну, я дивилась сьогодні, я спеціально передивилася інтерв'ю.
можна, можна,
Окей, ну то чо, ну то чо він
Гривня
можна,
тоді, то
сорок шість.
можна, можна я?
чо він тоді приймався?
Ні, тому що це тиск ішов від депутатів, так як інше.
Ну, я не хотів лізти в ті нюанси, але я хотів
Пані,
Якщо він збитковий,
подивитися, в тарифі не закладено кошти на утримання Toyota Avalon.
пані Оля, пані Оля, я не хочу знов же ж,
Вона ж куплялася
Toyota Avalon
наше місто.
я не хо, я не хочу знов, я не хочу знов же ж жодного міського е, депутата казати, що він добрий, чи він поганий.
куплялася давним-давно, чотири чи п'ять років тому.
Жодного міського голову попереднього чи теперішнього, що він поганий, чи він неправильний.
Ні, ну чому? То ми повинні про це говорити, я вважаю.
Ні, я не хочу про це говорити принципово, тому що я зараз, їх тут зараз немає. Я не хочу поза очі комусь щось говорити.
Ну це не поза очі, вони публічні люди, ми завжди знаємо.
Я, я свою думку висловлюю таку, що значить, от відносно тарифу.
Скажіть, будь ласка, коли піднімався тариф, це можна було діалог вести з усіма людьми?
І були проведені громадські слухання, правда, Богдан?
І прийти, і прийти, і прийти.
Не знаю, по батькові.
Та ви, ви вчепилися того слова
Богдан?
Я бачив протоколи громадських слухань,
громадського слухання. Громадська, чуєте,
Власне.
де був одна людина,
пані Оля, пані Оля,
Ну, ну,
дві
у нас, у
значить, люди так
людини,
нас,
приходили.
нуль.
Шановні, давайте хай, хай Олег договорить.
пані Оля, пані Оля, у нас Конституція найкраща в світі.
Да.
Не в громадських слуханнях і не в терміні справа. Справа в діалозі з людьми. Є уповноважені, обов'язково це повинен бути міський голова. Є уповноважені люди, які повинні були говорити з людьми, з громадою. Шановні, треба підняти тариф. І якась мусить бути перспектива та стратегія поступальна. Не треба ж підвищувати зразу в два рази, щоб було якесь збурення в людей.
Послухайте, ну ви знаєте, що тариф не підвищувався дуже багато років.
Дозвольте, я докінчу. Що, що?
Дуже багато років тариф не підвищувався, навіть за вашої каденції як міських депутатів.
Та я за те, я за... Я, я за те, я за те, щоб підвищували тариф. Я за те, щоб прибирали в ліфтах. Я за те, щоб вам помалювали під'їзди і поремонтували, поремонтували вікна. Я за те, щоб вам горище прибирали і підвал прибрали. Я за те, щоб двірники все вилизали від А і Я. Я за те. Нема проблем. Я про інше говорю. Ви дослухайте мене. Я про інше говорю. Я говорю про те, що між людьми, які повинні платити, і між комунальними службами, які є на службі в людей, повинен бути діалог. Посередник мають бути депутати, працівники міськвиконкому і все решта. Не збурювати людей, а піднімати поступово. Я більш не переконаний, що якщо би було це нормально, то зараз би люди платили не сто гривень, а двісті гривень нормально, і люди би з розумінням побачили роботу і все. Не так зразу двісті гривень. Спочатку п'ятнадцять відсотків, п'ятнадцять відсотків, п'ятнадцять відсотків. Люди би побачили роботу, а не збурення. У нас одна розмова два роки вже, чи півтора року, тільки про збільшення тарифів і все. Розумієте? Тобто я про що говорю, що між людьми треба навчитися говорити. І тоді буде все нормально.
Оля, і на замітку собі візьміть, будь ласка, що встановлення тарифів на житлово-комунальні послуги – це зовсім не функція депутатів.
І ще раз.
Депутати втрутилися на стадії, коли побачили, що допущені грубі порушення. Встановлення тарифів – це прерогатива виконавчих органів, тобто виконкому міської ради.
Ну, власне, виконком я проголосував.
І тому правильно Олега на двісті процентів підтримую.
Послухайте, але за Грицака тарифи не підвищувались, не знаю скільки років, п'ять чи сім, тому що це було просто непопулярне рішення. Ви знаєте, як поповнювався статут ка пе «Наше місто». Просто сюди йшли гроші, розумієте?
Ви, ви, вам, чекайте, вас, вас стало, вам стало краще зараз,
Почуйте Олега, ну зрештою.
Мені не стало, в мене приватний будинок, бо для мене це немає суттєвої різниці.
коли?
Але якщо йдеться про те, що ка пе «Наше місто» збиткове було, та, ви самі знаєте, результат його діяльності.
Ну, я, ну, ну, пані Оля, пані Оля, та я не за ка пе «Наше місто», я не, я не за ка пе місто, я не кажу, що, що той чи інший міський голова добрий, цей поганий.
Йдеться про якісь економічні важелі, розумієте?
Я ж про інше говорю. Я говорю про те, що між людьми, ви ж не ви ж в приватному будинку живете, а живе маса людей, які, яким не пояснили, чому раптом сталося так. Ніхто не пояснив, що прийде більш якісні послуги будуть.
Я ж пам'ятаю, коли були ці е, зібрання в міській раді, коли задавали просте елементарне питання. У мене особистих речей, особистих зараз претензій до жодної людини немає, але просте елементарне питання. Яка заробітна плата начальника?
Великі зарплати.
Почекайте, я не про великі зарплати були.
Ну ж так йдеться в постанові Кабінету міністрів.
Відповідь була, знаєте яка?
Богдан може сказати.
Нюанс, нюанс в тому, що досі ніхто не знає цієї суми.
Відповідь, знаєте, яка була? Знаєте, яка відповідь
Ні, ну незначні
Навіть я не знаю.
була?
зарплати.
Знаєте, яка відповідь? Комерційна таємниця, сказали, була відповідь. Чому комерційна таємниця? Людина на службі в людей, комерційна таємниця? Чи що приватна, чи що приватна структура?
Заробітну плату, заробітну плату директорів комунальних підприємств це є рішення розпорядження міського голови.
Ну тим більше, розпорядження
Тобто він, він
Тим більше,
міської голови,
визначає заробітну плату.
тим більше має бути
міської голови, розпорядження міської
Але там є
відкрито.
голови.
Правильно, і розпорядження міського голови встановлюється
розбивка дуже велика.
Так.
зарплата.
Ви про що мені хочете сказати? Що це як таємниця чи що?
Ні, це не таємниця, це, це, це
Я навпаки, директор.
Ну так, так озвучити це
навпаки інформація, яка
Так документ
можна, напевно.
має бути.
прийшов відповідь на комісію.
Це нав...
Так.
Що то є
Тому оці
То
таємниця.
всі, оці всі речі, оці всі речі треба озвучувати, треба,
це, це, це складає таємницю. Ну, можливо, не таке було формулювання, але нам дали повністю, от по ка пе Трускавець житло, нам дали кожен посадовий оклад. Всіх.
Крім директора.
Крім директора.
Ну, бо директор окремо укладає контракт безпосередньо з міським головою.
знаєте, от відносини громади, відносини громади і відносини міської голови – це так відносини в сім'ї.
І це рішення має бути десь оприлюднене.
Їх можна вибудувати нормальним, сідати за стіл кожного вечора, пити чай і говорити, виговорювати проблеми, а можна один одному таїти і врешті-решт розійтися, і цей поганий, і цей поганий, і дітей не пустимо, і все решта. Мати амбіції в собою. Коли люди між собою розмовляють, тоді вирішується питання. Коли люди не хочуть чути і не розмовляють, тоді питання жодного не вирішиться. Тому я одне, я закликаю громаду і закликаю от нам дойти, до, старатися до громади, до людей, я абстрактно громада, до сусіда, якого поважаєш, якого, з яким пиво п'єш, з яким там ще щось робиш і таке інше, до інших, до іншої людини.
До речі,
І доносити оці моменти, щоб люди ставали активними. Ося проблема в Україні, що в нас дуже великий терпець і еластичний, розумієте? Якби трошки той терпець був такий пружніший, то ми б, ми б заставляли ті люди якось всіх реагувати.
Слухайте, я не думаю, що все так погано зараз нинішньою владою, як ми тут сьогодні змалювали.
Я не кажу, що погано, я кажу, що добре.
Звичайно, що є недоліки, є якісь прорахунки, можливо, непопулярні рішення, якщо йдеться про тарифи.
А, а, ви, а ви чули від мене, що я казав, що, по, що погано?
Ні, ну Ігор Федорович, Богдан
Де я сказав, що погано?
Ну,
Богданович. Ні,
От скажіть, будь ласка,
пані,
ну чого, в які...
наведіть цитату.
пані, пані Олі,
Ні, ну сесія голосує не так, депутати контрольовані, змова і таке все інше.
Де я сказав, що погано?
Розумієте, є, звичайно, що багато претензій.
пані Олі,
Можна я скажу?
А що, немає змови?
питання є,
Прошу? Є.
Немає змови?
Є змова, звичайно ж.
є, є змова.
Але це, по-моєму, більше претензій до депутатів, які між собою знайшли якісь точки дотику, скажімо
Пані Оля,
А до що Олег казав?
так, стосовно голосування.
А до виборців?
претензії, мені здається, до виборців мають бути, які мають контролювати, контролювати своїх мажоритарних депутатів.
До виборців насамперед, а потім до депутатів. Виборці не будуть контролювати це просто цей.
Ну,
При моєму депутації не було жодного мажоритарщика,
Послухайте, знаєте, для мене є дві
Хто, хтось же ж
були всі партійні.
визначальні.
цю гру почав, в яку депутати включились і пішли в цю гру.
Почав. Можливо. Але інакше, якщо немає більшості в міській раді, міський голова просто недієздатний. Ви це як депутати знаєте як найкраще, і так само було при минулому скликанні.
е,
Але для мене є дві події, які характеризують діяльність нинішньої влади як позитивну.
Не погоджусь, між іншим.
Це одна з останніх подій, це